Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Україна готова зустрітися з росіянами в Стамбулі наступного тижня. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Водночас, за його словами, для переговорів потрібен консенсус і конструктив. Зокрема, для Києва важливо отримати від Росії проєкт так званого меморандуму про припинення вогню.
Москва пропонує новий раунд переговорів. І ми готові до діалогу. Проте ми вимагаємо ясності, чітких, а головне – зважених пропозицій. Ми не купимось на кота в мішку, що зветься меморандум. Понад усе ми прагнемо миру. Ніхто більше українців не хоче миру. Та не за будь-яку ціну. Україна не стане платити за мир ні ані суверенітетом, ані правом вибору. Компроміс не дорівнює капітуляції.
Але Росія боїться передавати Україні так званий меморандум, адже прописала у ньому нереалістичні вимоги. Так вважають в Українському міністерстві закордонних справ. Почуємо деталі.
Страх росіян перед передачею свого меморандуму Україні свідчить про те, що, ймовірно, він наповнений нереалістичними ультиматумами, і вони бояться виявити, що насправді затягують мирний процес. Якщо це не так, вони мають негайно передати документ і припинити ці ігри, які лише доводять, що, ймовірно, вони хочуть, аби наступна зустріч виявилася порожньою. Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України.
Ну, яким може бути новий імпульс у мирному процесі між Україною та Росією? Про це заявила е, Туреччина. Міністр закордонних справ країни Хакан Фідан під час спільної прес-конференції з українським колегою Андрієм Сибігою наголосив, що сторони наближаються до критичного моменту і попереду лише два варіанти розвитку таких подій.
Ми підходимо до роздоріжжя. шістнадцятого травня були переговори, і, як я там зазначив, перед нами два шляхи. Або ми закриємо очі на продовження цієї війни, або до кінця цього року досягнемо постійного миру. Очікування зросли. Стамбульські перемовини ми розглядаємо як новий початок. Ми хочемо, щоб імпульс, який був в Стамбулі, продовжувався.
Ну і ситуація зрушить з мертвої точки після другого раунду переговорів між Україною та Росією. На це сподіваються в Білому домі. За словами речниці Керолайн Левіт, Трамп наполягав на новій зустрічі у Стамбулі, адже закінчення війни потрібно вирішувати за столом перемовин, а не на полі бою. Про це говоримо далі. Антон Кучухідзе вже зі мною в студії. Це політолог-міжнародник та співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Антоне, вітання.
Вітаю вас.
Багато думок я озвучила. Потрібні перемовини однозначно, вони мають відбуватися, сторони мають говорити. І, що важливо, вирішуватися ця війна має не на полі бою, а дипломатією. На вашу думку, Росія може прийняти такий варіант?
Абсолютно ні. Ви ж бачите, що попри заяви про перемовини, про конструктив і прочу, там, вибачте за сленг, бла-бла-бла, зараз іде наступ.
Сумська область, обстріли, обстріли посили, посилилися з боку Російської Федерації. Тому, вочевидь, що для, для них дипломатія – це механізм заплутати наших деяких західних партнерів, посіяти смуту, зневіру, можливо, десь призупинити військову допомогу там, і так далі, і так далі. Тому, насправді, стамбульські перемовини травня двадцять п'ятого року, вони були важливі, що Україна показала тотальну ініціативу в переговорному процесі. Показала, що вона готова до будь-яких перемовин. Будь ласка, президент України поїхав, делегація працювала. Очікували лише рашистів. Рашисти приїхали так, як приїхали. І тоді створились умови для того, щоб і Україна в обличчі президента України, і наші партнери, зокрема Стармер, Макрон, почали піднімати деякі питання перед Білим домом, перед президентом Трампом, що типу, ви ж бачите,
Не працює.
ваші там радники приїжджають там з Москви, розповідають вам одну історію, ви ж бачите, ось, президент поїхав, очікували всі, Ердоган організовував зустріч, там, ви казали, що, можливо, самі приїдете. Бачите, що ніхто не приїздить. А, обстріли, нарешті була реакція від Вашингтона, що нарешті вони побачили, що дійсно, виявляється, обстрілів стало, стало більше. А, тому ця вся історія м, з української сторони, вона вочевидь про те, щоб війна була зупинена, а для рашистів навпаки, це замилювання очей і наступна фаза агресії, бо вони не зупиняються. Наступ іде постійний, новими силами, десь збільшується угрупування, десь вони починають йти в штурми і так далі. Тому неможливо довіряти рашистам і вважати, що вони готові дійсно до перемовин. Тим паче, що я нагадаю, що після розмови Трампа з терористом Путіним в березні двадцять п'ятого року Кремль випустив заяву про те, що російська сторона взяла зобов'язання по безумовному припиненню вогню.
Угу.
Ви його хоча б раз бачили, хоча б один день, хоча б декілька годин? Ні.
Ні.
Тому, тому ці всі факти дозволяють мені говорити про те, що вони абсолютно не про переговори. Якби схематично можна намалювати їхній план наступним чином. Зараз вони щось через когось якось будуть передавати, намагатимуться замилювати очі. Насправді вони роблять ставку на якраз таки наступ, літній наступ, і потім, в залежності від цих результатів, можливо, восени вони якось сядуть дійсно за стіл перемовин, бо там ще є одна проблема, в них, в них поступово починає накопичуватись дефіцит національного бюджету через падіння цін на нафту і по, через санкції.
Угу.
І ще один фактор, що вони витратили всі ліквідні кошти, які були в їхньому резервному фонду. А, та, так.
Добробут і благополуччя.
Там було сорок чотири мільярди доларів, які можна було відразу використати. Тобто гроші, які не під, ну, не були у вигляді там цінних папер, якихось зобов'язань, просто гроші як гроші. Вони їх використали, тому дефіцит бюджету буде зростати, відповідно, їм треба буде якось задуматись.
Дуже цікаво, на що я звернула увагу, що Путін під час своєї промови, так званої прес-конференції, тоді, коли він запропонував, що все, я оголошую, зустріч має пройти в Стамбулі, він сказав про те, що таким чином ми продовжимо розмову, яку ми завершили дві тисячі двадцять другого року на початку вторгнення. І знаєте, таке відчуття, що всі ці роки повномасштабного вторгнення, скільки відбувалося діалогів на різних майданчиках міжнародних, цього начебто не існувало для Росії. Або це повний нуль, що не має значення, або просто от ми так вирішили, і тепер ми знову ж таки будемо диктувати умови. Світ погоджується з цим, що Росія продовжує диктувати умови, і навіть те, що цей так званий меморандум, вони пишуть вже там місяць, він не може бути сформований. Це означає, що світ це підтримує чи ні?
Світ не підтримує, але Трамп е, намагається зберегти обличчя Путіну. Ну, це очевидно.
Угу.
Е, він постійно відтягує момент прийняття санкцій, хоча особисто Путін дурив його вже енну кількість разів, дуже багато разів, але він постійно щось відтягує. Е, мабуть, мабуть, серед його радників є віра в те, що рашистів можна перефарбувати і зробити союзником в боротьбі проти Китаю. Я в це не вірю, це неможливо. Але, вочевидь, хтось переконав Трампа вести себе саме таким чином. Тому колективний Захід, він зараз розколотий, про це і пані фон дер Ляєн каже, і багато топ-чиновників Європейського Союзу. Але все одно і Україна, і Велика Британія, і Франція, зараз Німеччина, ви бачите, як активно працює, вони всі намагаються переконати Трампа діяти інакше. Тому зараз, за великим рахунком, боротьба йде за те, щоб переконати Трампа. Надати йому якомога більше фактів. Дивіться, Україна нічого не блокує. Треба перемовини, ось Україна на місці готова вести перемовини і так далі, і так далі. Навіть Келлог сказав, що з української сторони ми вже отримали мирні пропозиції.
Угу.
Так а скільки років ми передаємо ці мирні пропозиції? Там починаючи з листопада.
З дві тисячі чотирнадцятого року, насправді, це все, так.
Ну, це так, але якщо ми кажемо за широкомасштабну фазу війни з двадцять другого року.
Так.
У, у нас, у нас навіть було проведено, у нас, я маю на увазі за ініціативи України, Сполучених Штатів Америки, Швейцарії, було проведено саміт миру влітку минулого року.
Угу.
Тобто, скільки можна цих планів їм передавати? Але добре, ми бігаємо по колу, добре, давайте ще, ще план ми вам відразу передамо. Келлог визнав, що український план є, а рашистських пропозицій нема. Ну які ще мають бути факти того, що рашисти затягують процес?
Тому я не можу сказати, що світ погодився, там і Китай інколи робить, інколи, на диво, але інколи робить жорсткі заяви, коли там Росія відходить від домовленостей з ними, вони починають їх тиснути тематикою війни. Світ не зовсім погоджується. Зрозуміло, він розколотий, але наші головні партнери в Європі намагаються переконати Трампа. Ось це більш правильне формулювання.
Сполучені Штати та європейські країни долучаються до українсько-російських переговорів в Стамбулі, запланованих на друге червня. Це, зокрема, Німеччина, Франція та Велика Британія. Про це в інтерв'ю телеканалу ей бі сі News розповів спецпосланець Білого дому з питань України та Росії Кіт Келлог. Він також нагадав, що Москва досі не передала Києву свій меморандум про припинення вогню. І попри це, на думку Келлога, Україні не варто відмовлятися від наступного раунду переговорів. Його темами мають стати питання контролю над територіями Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Запоріжжя та Криму, а також вступу України до НАТО. До речі, Келлог заявив, що Сполучені Штати готові обговорювати умови Росії щодо нерозширення альянсу на схід. Почуємо далі.
One of the issues that Russia will bring up, and they're also talking Ukraine, they're talking Georgia, they're talking Moldova.
Це питання Росія завжди порушуватиме. Вони говорять не тільки про Україну, вони згадують і Грузію, і Молдову. І ми кажемо, добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону.
They're talking, obviously, Ukraine, and we're saying, okay, comprehensively, you know, we can stop the expansion of NATO coming close.
Це їхній безпековий інтерес.
І якщо детальніше, пане Антоне, дозволю собі зацитувати, Reuters пише, що умови Путіна щодо припинення війни, припинення розширення НАТО на схід, офіційне виключене членство для України, Грузії, Молдови та інших колишніх радянських республік і недозволення розширюватися в будь-який бік географії. Ну, ця заява Келлога, це означає позитивна відповідь? Чи це просто м, така, знаєте, на подумати?
Це чисто дипломатична риторика, просто коли...
Ну, хто може заборонити альянсу?
І я про це, це по-перше. По-друге, коли рашисти починають там казати про кордони, а що в них зі Сполученими Штатами Америки немає спільного кордону?
Так.
А що, що вони з Фінляндією і Швецією будуть робити?
Фінляндія.
Або з Польщею? Ну, тобто, це така собі історія. Насправді, дивіться, я переконаний в тому, що тематика членства в НАТО – це є політичною технологією рашистів, щоб тиснути і виправдовувати війну. Ніколи Україна, ні Грузія ніколи не були в кроці від членства в НАТО. За всю історію незалежності сучасної не були. Нам навіть П Д Ч не дали ні Грузії, ні Україні в дві тисячі восьмому році. Тому, коли кажуть, що там ось Україна не мала вступати, які були передумови для нашого вступу? Те, що ми проголосили, це одна історія. Курс, пішли, реформи і так далі.
Але були періоди, коли у рашистів були більш поглиблені відносини військово-стратегічні, якраз з НАТО, ніж у України і Грузії.
Та Путін сам говорив про те, що Росія хоче бути в НАТО на, в, в першу свою каденцію.
Тому, ну, бажає глибинного партнерства і так далі.
Це ж історично. Бажає, б, да.
Але я про що говорю? Що трішки ця тема, вона дуже маніпулятивна. Дуже. І тому я рекомендував би розглядати будь-яку дискусію НАТО, не НАТО, чисто як політичну гру між сторонами. Тому що, ну, коли Келлог каже, ну, давайте ми подумаємо, це ж не значить так чи ні.
Угу.
Ну, не значить. Е, і ви ж бачили, наприклад, навіть коли Франція і Німеччина блокували П Д Ч для України і Грузії, все одно було, було в заяві тоді Бухарестського саміту, що неодмінно ці дві держави стануть членами НАТО. Тобто заради заяви вбивати людей, ви ж розумієте, що це не об'єктивна причина. Тобто це просто прикриття для продовження війни. Ось і все. Це технологія, як виправдовувати свою агресію. Ось що означає політична риторика відносно НАТО. По суті, е, по суті, вони вже мають, е, скажімо так, е, не мають достатньо доказів для того, щоб це виставляти як головну умову. Тим паче, що вони самі вже заплутались, рашисти. То спочатку безумовні перемовини, е, зараз припинення вогню лише з умовами, а умови виставляють передачу озброєння. Тобто вони хочуть диктувати Україні і Європі, і Сполученим Штатам Америки всі умови. Те, що ви згадували, наприклад, що рашисти беруть за базу стамбульський, стамбульський процес двадцять другого року.
Угу.
Ну, трішки за три роки багато що змінилось.
Звісно.
Ну, навіть географія війни інакша, ніж березень двадцять другого року.
І, пар... і підтримка партнерів, коаліції і так далі.
Абсолютно, абсолютно вірно. Ну, то багато зараз буде там засідання Рамштайну там, на чолі Британії і Німеччини. Ну, багато речей відбулось, відмінних від березня двадцять другого року.
Угу.
І сьогодні Україна є першою армією в Європі, і розповідати їм про те, що ви маєте обмежитись, звузитись, не претендувати на щось, це сьогодні просто не актуально. Але рашисти йдуть по-старому. Чому? Тому що вони не прагнуть перемовин. Вони виставляють такі умови, які нереально виконати. Жоден керівник з військово-політичної ланки в Україні не піде на це. Це нереально. Або потім зверніть увагу, дивіться, вони кажуть, рашисти, хочемо переговори. Так переговори за логікою е, війни, вони йдуть після припинення вогню. Про що домовлятися, коли йде вогонь? Ні про що. Тобто ми вже мали ситуацію там з попередніми домовленостями, чим все закінчилось наступною фазою війни.
Тому е, в ідеалі, щоб Америка все ж таки змінила не лише риторику, а як е, сьогодні вранці дуже багато видань написали, що республіканці в Конгресі обурені тим, що Америка ніяк не реагує, і починають потрішки тиснути на Трампа вже всередині республіканської партії, що політику до рашистів треба змінювати.
Угу.
Ось коли почнеться тиск, додаткові санкції, до речі ж Трамп обіцяв і Зеленському, і Макрону, і Стармеру, всім же обіцяв під, під час розмови, коли європейські лідери були тут. Синхронно ведемо санкції. Не вів. Каже, дайте їм ще два тижні. Вони воюють проти нас з чотирнадцятого року, які ще два тижні?
Ви бачите сьогодні необхідність в формуванні нового союзу, коаліції, якщо це не НАТО, де потрібно переконувати там тридцять два члени країни НАТО, щоб ми стали членами НАТО або мали певне співробітництво. А, наприклад, згуртуватися з кількома країнами, але офіційно мати якесь своє міжнародне об'єднання. Чи це нам не потрібно?
Ну, не треба забувати, що у нас більше ніж з двадцятьма державами є договори про безпеку і оборону.
Угу.
Це по-перше. Ось один, один з механізмів.
За ці три роки встигли, так.
Потім, якщо вам цікаві геополітичні концепції, то фактично у нас зараз вимальовується нова геополітична концепція. Вона ще не сформована, але перша заява про себе була е, на початку березня коаліція охочих. Там же геополітична вісь від Канади до Туреччини.
Угу.
Ось цей весь пояс разом там з Британією, Францією, Німеччиною, Італією, державами Північної Європи, Іспанією готові підтримувати Україну у військовому сенсі. Коли ви мене питаєте, чи є альтернатива, ось вам альтернатива, якщо навіть американці зупиняють військову допомогу. Потім формат Рамштайну, він продовжує існувати, працювати. Потім трішки ми забули, але британці були ідеологами формату е- роботи з Північною Європою, коли саміт був Україна, Північна Європа, там теж було про озброєння. І зараз держави Північної Європи виділяють ще більше грошей. Тому альтернативи, звісно, є. Починаючи від безпекових угод, від геополітичних конструкцій і реальної військової допомоги.
Україна продовжує активний дипломатичний діалог зі Сполученими Штатами Америки. Про це повідомив речник ем зе ес Георгій Тихий. За його словами, незабаром відбудуться нові контакти між міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою та американськими представниками. Співпраця між Києвом та Вашингтоном триває на всіх рівнях – від президентів до дипломатів та парламентарів. Очікується, що найближчим часом буде більше деталей про майбутні перемовини. Якими можуть бути тут ще нові аспекти перемовин? Ми вже сказали про те, що Трампа, виходить, переконують вже навіть парламентарі його ж партії в тому, ну, не звинувачують, але кажуть про те, що потрібно бути більш рішучим. В чому ми поступаємося або на чому треба зробити акцент в подібних перемовинах?
Ми ні в чому не поступаємось, бо є суб'єктивна позиція окремих радників Трампа, які переконують його в чомусь.
Угу.
Ось і все.
Е, і є інше бачення геополітики нової адміністрації. Вони її не сформували, вони її публічно не презентували, але вони не хочуть е, мати великих зобов'язань перед європейськими партнерами там, і так далі, і так далі. І Рубіо, пам'ятаєте, казав, що тепер там розраховувати на Штати як державу, яка буде вирішувати всі питання, не потрібно. Тобто е, вони публічно чому це не презентують? Щоб не збуджувати всередині е, еліти, населення і так далі, бо всі звикли, що Америка будує глобальне лідерство. Вони відходять від цього концепту, тому Україна просто буде підігравати настроєм Трампа. Ви хочете перемовини, будь ласка, ось перемовини, вони не приїхали. Ви хочете ще перемовини, будь ласка. А, тобто ми будемо підігравати Трампу, його адміністрації, для того, щоб він перестав вбачати в Україні державу, яка а, протистоїть мирному процесу. В який момент він переконається, я не знаю, бо в нього є Віткофф, який його близький друг, який має абсолютно проросійські позиції. Зараз єдиний позитив там з точки зору контент-аналізу, що Келлог більше виступає по Україні. Нарешті спецпредставник по Україні виконує свою роботу.
Виконує своє завдання, так.
Не спецпредставник по Близькому Сходу, а спецпредставник по Україні. Тому я думаю, що почались певні трансформації всередині команди Трампа. Йому потрібен результат. І тому я думаю, що дійсно протягом двох тижнів ми побачимо щось. Що, я не знаю, бо я абсолютно не здивуюся, якщо він захоче і надалі зберігати обличчя Путіну. На превеликий жаль.
А, ну от цікаво, ви вже згадували на початку нашої розмови про санкції, що теж є певний тормоз стосовно цього. І е, потім напередодні ми чули кілька важливих цитат від Трампа стосовно того, що якби не я, то Росії би було погано. Якщо Росія зараз буде чинити щось проти України, будуть жорсткі санкції, поки чекаємо. А що може зробити Трамп? Про, про які санкції йде мова? І ще?
Ну, насамперед, це боротьба, боротьба з тіньовим флотом.
Або про ці цитати. Угу.
І а, є одна цікава ініціатива. В Сенаті вона була зареєстрована першого квітня двадцять п'ятого року Ліндсі Гремом. Де, десь, десь близько п'ятдесяти підписантів, а, і вже в Сенаті готові підтримати, це Верхня палата а, парламенту Сполучених Штатів Америки, готові підтримати більше вісімдесяти сенаторів, тобто тотальна більшість.
Угу.
Але процес не йде, тому що Трамп не дав згоду, щоб проголосувала друга палата, де теж більшість у республіканців.
Угу.
Тому, а там, чому я згадав цей законопроект, бо там санкції вторинні по державам, які купляють російську нафту, газ, уран і інші корисні копалини. п'ятсот відсотків тарифів. Це як санкція. Тобто той самий Китай, Індія і так далі. Тобто тут мова йде не лише про обмеження можливостей самої Росії, а й про Те, щоб не було бажання у їхніх партнерів це все купляти, обкладаючи їх додатковими санкціями. Підхід правильний, такого підходу з чотирнадцятого року не було, але його не запускають, тому що він не узгоджений всередині кулуарно в рамках великої команди. Ось і все.
Я вам дякую. Будемо спостерігати.
Дякую вам.
другого червня, можливо, відбудеться зустріч двох делегацій в Стамбулі. Ну і буде що обговорити більше. Антоне, дякую вам.
Дякую.
Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник та співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна», був зі мною в студії.